Політ з гори зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. У Сноудонському національному парку в Уельсі найсміливіші наважуються політати на найдовшій та найшвидкісній канатній дорозі світу. Старт на верхівці гори і звідси чотириста метрів вниз.
It's the speed involved, it's the view on a day like this.
Це швидкість і чудовий краєвид, мені вже не терпиться.
Yeah, I mean, can't wait. I just like it 'cause like it's gonna be a bit scary and it'll be a good rush of like adrenaline to you.
Чудово, бо трохи страшнувато, адреналіну точно прибуде.
Відчуття як при вільному падінні. Захоплюючий вид на озеро Ліндінес. Одна хвилина і тисяча шістсот метрів позаду.
Amazing. It was just like flying.
Приголомшливо, ніби літала, так прекрасно пролинути над озером, чудово.
It was so good. The breeze and then going over the lake. It was amazing, really good.
Absolutely fantastic.
Фантастично, хочу ще раз.
I want to go again.
Чим більша вага людини, тим вищою є швидкість. Різноманітні заходи безпеки дозволяють уникнути нещасних випадків.
And we use new technology to slow people down.
Ми використовуємо нову гальмівну техніку.
Over a mile long.
Канат має довжину понад півтора кілометра.
Uh, the problem is we need everyone to reach the end.
Ми повинні забезпечити, щоб важкі клієнти не врізались у ціль, а легше її досягали.
So big people need to reach the end, not too fast, but light people need to get to the end as well.
Тепер до Києва, столиці України. Цього літа тут також натягнули канатку понад Дніпром. Політ триває сорок п'ять секунд. Замало, щоб насолодитись пейзажем.
Мне очень понравилось, полно впечатлений. В принципе, я давно пыталась сделать хоть какой-то шаг поближе к экстриму, потому что не такой человек, который способен на какие-то сумасшедшие поступки.
Мені дуже сподобалось, купа вражень. Я давно намагалась наблизитись до екстриму, адже на якісь екстраординарні вчинки відразу я не здатна.
Советую всем, кто, допустим, пытался прыгнуть с парашютом, но не нашел, не находил в себе сил.
Це якраз для тих, хто бажає стрибнути з парашутом, але не наважується.
Это будет, я думаю, первым шагом как-то заняться спортом и посмотреть на Киев с другой точки зрения.
Перший крок. І на Київ можна подивитись з іншої перспективи.
Дніпро з висоти пташиного польоту. Канатка простягнулась на шістсот метрів.
Кто летает на троллее, то становится смелее.
Хто літає на тролеї, той стає сміливішим.
Кто первый раз боится, второй раз вообще не боится, потому что понимает, что боялся напрасно.
Той, хто боїться, вперше, вдруге вже взагалі нічого не боїться.
Все нежно, плавно, аккуратно.
Усе відбувається ніжно, плавно і акуратно.
Э, До середины скорость набирается до шестидесяти километров в час, с середины плавно снижается.
До середини швидкість набирається до шістдесяти кілометрів на годину, потім сповільнюється.
Тихонечко летает ступеньки, зависает на площадке, вас застегивает инструктор, вы спускаетесь по лесенке вниз.
Інструктор допомагає спуститись.
В Уельсі ж все не так спокійно. Той, хто кидається на канатці вниз, прагне вибуху адреналіну, а той, хто його отримав, хоче ще і ще.